Галина Степанівна завжди була жінкою суворою, владною, непохитною. Вона вважала, що справжній чоловік має заробляти гроші, командувати сім'єю, а дружина – виконувати всі його забаганки. Її син Максим колись був її гордістю, а згодом став розчаруванням. Він дозволив дружині посадити себе на ланцюг, узяв на себе частину хатніх обов'язків, допомагав з дитиною. Для Галини це було ганьбою. А ще був онук Назар, хлопчик, якого вона ніколи не вважала справжнім членом сім'ї. Вона не цікавилася його життям, не купляла подарунків, а доглядати його погоджувалась тільки за гроші. Та роки йшли. Донька Софія, якій Галина віддала всю любов і підтримку, відвернулася від мами у важкий момент. Улюблений онук Матвій знехтував нею. І коли жінка залишилася самотньою, знесиленою, хворою, вона вперше звернулася до тих, кого колись відштовхувала. Та чи пробачать її ті, кого вона зневажала? Чи зможе любов, яку вона відкидала, врятувати її від самотності? Або ж їй доведеться пожинати плоди своїх вчинків? Історія про те, як байдужість та егоїзм руйнують життя, і як буває запізно виправляти помилки. Початок осені був теплим. На вулиці ще панувала літня спека, але листя на деревах вже починало жовтіти, опадаючи на міські тротуари. Легкий, майже невідчутний вітерець ворушив коротке темне волосся Максима, що стояв на зупинці і розмірковував над проблемою, яку потрібно було негайно вирішити. Він різко зупинився, примружив очі від яскравого сонця і швидко дістав з кишені телефон. Він нервово набрав номер дружини. Дорога гуділа, проїжджали машини, важко ревли автобуси, гриміли вантажівки, здіймаючи під колесами пил. Максим нервово цокнув язиком, закусив губу, стривожено розглядаючи телефон. Він набирав Марину вже втретє, але та не відповідала. Раптом довгі гудки обірвалися, і він почув голос дружини. «Алло?» Максим одразу полегшено зітхнув і навіть посміхнувся. «Маринко, слава Богу, а я вже подумав, що сталося щось. Дзвоню до тебе, дзвоню». «Пробач», – задихано відповіла вона. Назар знову вередував під час обіду, вилив на себе всю кашу, довелося нести його у ванну купати. Я не чула дзвінка. З телефону долинав дитячий плач, дзюрчання води з-під крану, а потім коротке плюскотіння і здивований зойк Марини, змішаний із вереском малого. Максим уявив, як їхній дворічний син, мокрий, червоний, весело розбризгує воду по всій ванній, влаштовуючи маленьку революцію. «Ну, справжній козак», – засміявся він. «Треба йому сестричку, щоб навчила його хорошим манерам».
Та ти що? Вигукнула Марина, і Максим навіть почув, як вона склала руки на грудях. Я й з цим бешкетником не даю собі ради. Ти не уявляєш, як я втомлююсь. То Назар обід на себе переверне, то концерт дома влаштує. Чесно, я вже рахую дні, коли нас нарешті приймуть в садочок. От якраз про це я й хотів з тобою поговорити, почав Максим. Про садочок? Здивувалася дружина, і в телефоні пролунав дзвінкий дитячий сміх. Ні, про твій відпочинок. Мені щойно дзвонив Остап Смоляк. Вони запрошують нас до себе на дачу на вихідні. Буде весело, шашлики, природа, риболовля. І тим паче Оксана про тебе питала. Каже, скучила за тобою. Ох, я теж за нею скучила, зітхнула Марина і на кілька секунд замовкла. Але, Максиме, ну як я з сином поїду? Думаєш, я зможу там відпочити? Він ж всюди лізе, та я з глузду з'їду бігати за ним. Та попроси маму, нехай подивиться за ним. Ти що забув? Та вона вже кілька днів хворіє, температуру має, нагадала жінка. От халепа. Максим почухав потилицю. Тоді, може, я запитаю свою маму? Марина замовкла. У слухавці чулося, як дзенькнула тарілка. Ти впевнений, що це гарна ідея? Нарешті обережно запитала вона. А що не так? Ну, я нічого не хочу сказати про Галину Степанівну. Марина завжди намагалася бути делікатною, але вона завжди так дивиться на нас, наче перед нею не рідний син, невістка та онук, а якісь чужі люди. А пам'ятаєш, коли ми востаннє привозили їй Назарчика? Вона мало не вигнала нас. Та ну, перестань, відмахнувся Максим. Я сам з нею поговорю. Заїду після роботи, домовлюся. Раптом пролунав скрегіт шин по асфальту. Все, автобус рушає, поспіхом сказав він. Ти починай збирати речі. Я впевнений, тобі там сподобається. Люблю тебе. І я тебе, коханий, лагідно відповіла Марина і поклала слухавку. Укладаючи сина в колиску, вона думала про те, яка дивна буває доля. Галина Степанівна, мама Максима, була жінкою владною, суворою, прискіпливою і завжди якоюсь відчуженою. Її старша донька Софія була точнісінько така ж. Марина з нею майже не перетиналася. Софія була з тих, хто зневажливо зиркав на невістку брата, вважаючи, що та його поневолила. І хоча Марина ніколи не прагнула нікого завойовувати, вона відчувала, що її в цій родині не прийняли. Марина теж недолюблювала Софію, та й за що її любити? Софія була грубою, різкою, беземоційною та впертою. У порівнянні зі своєю родиною Максим здавався зовсім іншим – добрим, терплячим, спокійним та розважливим. Він завжди підтримував близьких у важку хвилину, а Марину з Назаром просто обожнював. Для Марини він був сенсом життя. Вона завжди знала, що Максим – чудовий чоловік і кращого годі шукати.
Він поспішав з роботи додому, щоб побути з сім'єю, допомагав дружині на кухні, прибирав, доглядав за сином, ніколи не жалів для них ні часу, ні грошей. Він дарував Марині квіти без приводу, а якщо бачив, що вона засинає від втоми, тихо накривав її і сам займався сином, купав його, годував, вкладав спати. Але єдиною людиною, якій усе це не подобалось, була свекруха Галина Степанівна. Вона свято вірила, що справжній чоловік має приносити в дім тільки гроші, керувати сім'єю, бути строгим і скупим на почуття. У її уявленні чоловік не мав опускатися до дрібниць, на кшталт виховання дитини чи приготування вечері, адже це справа жінки. На її думку, Марина підкорила Максима, посадила на ланцюг і зробила з нього підкаблучника. Галина Степанівна не втрачала жодної можливості, щоб прочитати синові лекцію. «Я тебе не розумію, сину, ну чому ти дозволяєш дружині сісти собі на шию?» Та вона зовсім знахабніла. Чоловік на кухні, та це просто жах, та ти ще хустку на голову зав'яжи. «Мамо, я не бачу нічого поганого в тому, що я їй допомагаю. Це моя дружина», – спокійно відповідав Максим. «Вона ж цілий день із маленькою дитиною, втомлюється, я її люблю і хочу підтримати». «Любить він», – пирхнула свекруха. «Усі жінки втомлюються, та що тут такого? Якось я тебе виховала і Софію виховала без підтримки. І нічого, а твоя благовірна виснажується з однією дитиною, ще й при тому, що ти за нею ходиш, як тінь. Ні, синку, я не розумію, коли ти став таким м'якотілим. Я ж виховувала з тебе чоловіка, а вийшов підкаблучник. Дивитися на тебе противно». Марина не раз чула ці слова. Галина Степанівна могла висловлювати невдоволення прямо, а могла через натяки, незадоволені гримаси та єхидні коментарі. Вона ніколи не приховувала свого ставлення до невістки. Марині було неприємно й боляче, але вона терпіла, бо була впевнена, що Максим має сам вирішувати, з ким йому жити. Але найгірше було навіть не те. Галина Степанівна не тільки зневажала невістку, її нелюбов поширювалась і на маленького Назара. Вона ніколи не цікавилася, як у нього справи, не питала про його здоров'я, не купляла йому подарунків. Ба більше, вона взагалі намагалася уникати навіть згадки про нього. Зате, коли справа доходила до сина й улюбленої доньки Софії, п'ятирічного Матвія, ситуація була зовсім іншою. Свекруха обожнювала його. Матвійко сказав нове слово, з гордістю повідомляла вона усім знайомим. У Матвійка перший віршик у садочку. Ой, Матвійкові треба нову іграшку, він же мій хлопчик. А про Назара жодного слова. Свекруха вдавала, що він для неї просто не існує. Можливо, це було через те, що їй не подобалося ім'я, яке обрали для онука.
Якось вона навіть обурилась. Ну чому ви назвали його на честь її тата? У тебе також був батько. Олександр звучить набагато краще, аніж якийсь там Назар.
Так
Хотіла Марина, відповів Максим. О, звісно, скривилася свекруха. А ти її запитав, чи хочеш ти, щоб твій син носив таке ім'я? Ти взагалі хоч щось у цьому житті вирішуєш? Марина хотіла щось сказати, але вирішила змовчати. Їй здавалося, що Галина Степанівна просто не приймає її як частину родини. Але що більше часу минало, то сильніше росло її переконання. Свекруха їх ненавидить, і вона не зупиниться, допоки не зруйнує їхню сім'ю. Марина таки поїхала на той відпочинок, а сина залишила на бабусю. Минав час. Стосунки зі свекрухою не мінялися. Минуло ще кілька років. Якось Марина, взявши сина, вирішила піти провідати свекруху. Назарку, давно ми в бабусі Галини не були, правда? Задумливо запитала Марина, поправляючи капюшон синової курточки. Вони йшли засніженим тротуаром. Повітря було морозним та свіжим, а сніжинки повільно крутилися в повітрі. Хлопчик, тримаючись за мамину руку, насупився і ненадовго задумався. «Не знаю, мамо», – зрештою сказав він. «А ти що, скучив за бабусею?» – м'яко запитала вона. Він знову задумався. Він дивився під ноги, ніби шукаючи якусь відповідь. «Не дуже», – тихо промовив він. Марина сповільнила хід і здивовано поглянула на сина. «Чому мене не любить?»
Вона
«Та що ти таке кажеш, сину? Чому ти так думаєш? Вона завжди сумна, коли я приїжджаю, і ніколи мене не обіймає, як бабуся Надя, і не цікавиться, що я роблю в садочку». Марина відчула, як всередині стискає холодний клубок. Вона ніколи над цим не задумувалась. Але чому син так каже? Але ж ти проводив у неї час. Ви гралися? Вона читала тобі книжки? Хлопчик знову знизав плечима. Вона не любить казки і гратися не любить. А що ви робили, коли ти до неї ходив? І хлопчик задумався. Вона просто вмикала телевізор і казала мені сидіти тихо. А якщо я питав щось, то вона на мене сварила. Марина зупинилася. Її серце стукало у грудях. «Синку, а ти не хочеш піти до бабусі в гості?» Хлопчик міцніше стиснув їй руку. «Не хочу», – тихо сказав він. «Синку, ну чому ж ти не хочеш піти?» Назар, здавалося, вагався, а потім зітхнув і похнюпився. «У мене немає грошей». Марина сповільнила хід, здивовано подивившись на сина. «А до чого тут гроші? Ти хочеш купити бабусі подарунок?» «Ні», – похитав головою хлопчик, уважно стежачи за тим, як сніжинки лягають на землю. «Просто вона завжди бере у тата гроші, коли сидить зі мною. Я сам бачив».
Марина відчула, як у грудях щось похололо. Що ти маєш на увазі? Вона каже, що не зобов'язана безплатно нянчитися з противним хлопчиськом. Ці слова неначе грюкнули нею по голові. Вони крутилися в її свідомості, як сніжний вихор, що здіймається вітром і засліплює очі. Невже це правда? Невже рідна мама брала гроші у власного сина за догляд за онуком? Марина до останнього не хотіла в це вірити. Але, повернувшись додому, вона допомогла синові зняти куртку та одразу пішла до Максима. Він сидів на дивані, занурений у книгу. Темно-коричнева обкладинка, старі пожовклі сторінки. Здавалося, він був спокійним. Але Марина його знала. Його спокій завжди може порушити правда. Вона важко сіла поруч і, не вагаючись, запитала. «Максиме, уяви, що сьогодні сказав наш син. Він думає, що ти платиш своїй мамі за те, що вона бере його до себе. Це ж смішно, правда?» Вона спробувала посміхнутися, але в її голосі не було ні краплі радості. Але Максим не засміявся. Він мовчав, він відвів погляд, задумливо покрутив у пальцях дужку окулярів. Марина підсвідомо вже відчула, що зараз дізнається щось неприємне. «Чекай». Марина схопила його за зап'ястя, зупиняючи будь-які спроби змінити тему. «Це правда?» Максим стиснув губи. «Я не хочу про це говорити. Але, Максиме, я просто не хочу, щоб наш син їхав до неї». Марина на мить розгубилася, а потім пригадала той перший випадок, коли свекруха погодилася побути з онуком. «Пам'ятаєш, коли ми з тобою поїхали до друзів? Тоді твоя мама вперше залишилася з нашим сином. Я пам'ятаю. Так от, син казав, що ти їй заплатив». Максим мовчки кивнув. Марина завмерла. «Скільки?» Він важко зітхнув. Дві тисячі. Тиша, яка панувала між ними, ставалася нестерпною. Максим усе ще відводив погляд, а Марина намагалася переварити почуте. Але, але це жахливо, це ж її онук, ну як вона могла? Максим потер обличчя руками. «Я просто хотів, щоб ти відпочила», – глухо сказав він. Марина згадала той день. Максим тоді сказав, що їм на роботі врізали премію, що грошей небагато, але ж ти казав, що у вас були фінансові проблеми. Вона все ще не могла повірити. Чому ж ти заплатив? Він важко зітхнув, а потім розвів руками. А що я мав сказати? Що моя рідна мама не хоче витрачати свій час на власного онука без оплати? Марина опустила голову. Їй було соромно. Вона обняла Максима і притиснулася до його спини. Ти мав мені сказати про це раніше. Я б ніколи не просила її доглядати за сином. Я знаю. Максим міцно її обійняв і нахилився ближче. І в цей момент, немов на знак долі, у кімнату безшумно зайшов їхній маленький син.
Він тримав у руках велику м'яку іграшку, подарунок Марини. «Мамо, тату, а можна я більше не буду їздити до бабусі Галини?» Марина і Максим одразу розімкнули обійми, щоб приділити увагу синові. «Чому, синочку?» – обережно запитала Марина. Він опустив очі. «Вона мені не подобається, вона не дозволяє нічого робити, вона увесь час кричить». Максим та Марина тільки подивилися одне на одного. У їхніх очах читався жах. А от бабуся Надя добра, я її люблю, тихо додав хлопчик. Він міцніше стиснув свою іграшку, а Максим та Марина просто мовчали. Вони зрозуміли, вони більше не дозволять свекрусі бути частиною їхнього життя. З того дня вони більше не згадували про Галину Степанівну, а вона також не нагадувала про себе, наче їй зовсім не було діла до сім'ї сина. І зрештою Марина таки зрозуміла, це було на краще. Галина Степанівна завжди вважала себе сильною жінкою. Вона не дозволяла собі слабкостей, не просила допомоги, керувала своїм життям так, як вважала за потрібне. У неї була улюблена донька Софія та ідеальний, на її думку, онук Матвій. Саме їм вона присвячувала свій час, саме для них пекла пироги, дарувала подарунки і вихваляла перед друзями. Але роки йшли. Здоров'я погіршувалось, будинок руйнувався, а пенсії, значну частину якої вона віддавала Софії на ремонт, не вистачало. Галина не раз просила доньку про допомогу, але Софія тільки відмахувалась. «Мамо, ну в кого є зараз зайві гроші? У мене точно немає». А потім у квартирі почав текти дах. Опалення майже перестало працювати, і Галина Степанівна захворіла. Ліки коштували дорого, а грошей на них не було. Тоді вона вирішила їхати до Софії. Вона ж її донька, вона допоможе. Відчуття самотності та страху перед старістю змусили її вперше за багато років захотіти тепла та турботи рідних. Вона прийшла до квартири доньки, сподіваючись на теплий прийом. Але замість цього: «Мамо, ну ти й знайшла час», – незадоволено пробурчала Софія, відчиняючи двері. «Можна ж було попередити, що ти збираєшся до нас приїхати». Галина Степанівна розгублено подивилася. «Я й сама не планувала приїзд так скоро. Просто останнім часом мені погано, ходити важко, а вдома холодно, дах тече, опалення не працює. От я й подумала, що ви мене приймете». Софія скривилася. «Мамо, я технолог із сільського господарства, а не лікар. І в нас тут немає де спати. Ну чим я тобі допоможу, скажи мені». Галина Степанівна кілька секунд дивилася на доньку. Вона була ошелешена. Її, її навіть не пустили на поріг. Софія відчувала цей погляд. Вона нервово поправила светр, а потім відвернулася. «Ну добре, може я тоді посиджу з Матвійком?» – несміливо запропонувала мама. «Він мій онук. Ну, мені буде з ним не самотньо, а ви зможете зайнятися своїми справами».
За дверей визирнув Матвій, стискаючи волейбольний м'яч. Галина Степанівна хотіла простягнути до нього руки, але хлопчик невдоволено відмахнувся. «Ага, зараз», – буркнув він і пішов до виходу. «У мене тренування, хлопці чекають». І навіть не попрощавшись, він вибіг з квартири. Галина Степанівна дивилася йому вслід і раптом усвідомила, вона нікому не потрібна. Її донька її вигнала, її онук навіть не захотів з нею говорити. І їй стало страшно. І тоді вона з ображеним серцем покинула дім Софії та пішла у квартиру сина. Вона не знала, чого очікувати, але їй відчинив Назар. «О, бабусю, заходьте», – весело сказав хлопчик. «Мама з татом ще на роботі, а я тільки прийшов зі школи. А ви вчасно». Галина Степанівна невпевнено зайшла всередину. «А давайте чаю поп'ємо», – запропонував він. «Мама вчора пиріг спекла, ну дуже смачний, а я вам розігрію». Галина Степанівна сіла за стіл.
А хочеш?
«Переїхати до мене?» – раптом запитала вона. Хлопчик зупинився, уважно подивився на бабусю, а потім відповів: «Ні». «Чому? Бо я знаю, що тато скоро може втратити роботу, і в нас буде ще один малюк». Галина Степанівна здригнулася. «Що? Мама й тато думають, що я нічого не розумію, але я все знаю», – серйозно сказав він. «Скоро в мене буде братик або сестричка, і я буду допомагати мамі». Він витер руки рушником, глянув на неї, а потім сумно додав: «Бабусю, я поїхав до вас, але у нас зовсім немає грошей, щоб вам заплатити». І ця фраза, вона вдарила Галину Степанівну більше, аніж будь-які слова доньки. Вона різко прикрила очі, втупившись у порожню чашку, а потім тихо заплакала. Назар стривожено дивився на неї, потім обережно підійшов і поклав маленьку теплу долоньку на її руку. «Бабусю, не плач». Але вона не могла, їй було соромно. Минув місяць. Одного дня Галина Степанівна знепритомніла у своєму холодному, занедбаному домі. Інфаркт. Її вчасно знайшли, лікарі врятували, але після виписки Софія навіть не поцікавилася її станом. «У мене справи, мамо», – коротко відповіла вона, коли та зателефонувала. Галина Степанівна знову була самотньою, але не зовсім. Марина та Максим, дізнавшись про стан матері, почали їй допомагати. Тричі на тиждень вони привозили їй їжу, прибирали, проводили з нею час. Але Галина Степанівна майже не розмовляла. Вона жила ніби в тумані. Її серце, колись жорстоке та непробивне, тепер було слабким і втомленим. А через два місяці вона померла. Перед смертю вона склала заповіт. Будинок відійшов її синові. Але навіть тоді вона зрозуміла, це замало, щоб все ж таки загладити свою провину, бо є речі, які неможливо виправити.